Дорогі водолії, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде червень, дивимось коротенько про головне енергію цього місяця і важливі підказки для вас. На трьох картах дивлюсь, чого слід очікувати у червні. Початок, середина та кінець місяця. Просто чудово. Хороші карти, хоча є мечова, але вона показує розв'язку. Насправді місяць починається для вас активно, ви працюєте і зосереджуєтесь на фінансах. Тримайте фокус, ставте собі ціль фінансову, тому що це буде вам вдаватися. Якщо у вас є якийсь план, або у вас є, до прикладу, якась мрія, то знайдеться робота, яка допоможе вам це реалізувати. Тому працюйте, не шкодуйте сил, а у вас дуже гарно починається літо. Чому? Бо ви зараз почнете щось робити, і вже просто потім в кінці будете насолоджуватись результатом. Тому ось так починається червень. Не шкодуйте сил, працюйте. І хочу вам сказати, що наведіть порядок біля себе, тобто вдома, в офісі, на робочому місці. Це важливо, щоб все було для вас гарно, щоб все було зрозуміле. Позбавтеся навіть старих речей, тому що вам тут треба звільнятися, виходити, вибиратися. І все, що вас зв'язує, все, що вам не подобається, вам треба от на початку місяця вже це все запланувати і діяти. І середина місяця вже показує, що у вас іде звільнення, все, ви знаходите вихід. Насправді вісімка мечів важлива карта, бо знаєте, коли є ситуації, які трішечки вас стримують, і вам здається, що немає виходу, то якраз от вісімка мечів показує, що треба його шукати, тому що ви будете чекати і будете знаходитися в цьому стані. А якщо ви вже почнете думати, як вибратися, що зробити, де вихід, з чого почати, мої перші дії, що мені це дасть, чому мені це не подобається, от якраз оце все дає можливість звільнятися від мечових ситуацій. Хочу сказати, що якраз ось таке звільнення дає вам багато ресурсу, і вже на кінець місяця ви почуваєте себе просто нереально, тому що у вас піднесений настрій, у вас чудова енергія, ви бачите багато прекрасного, можливо, хтось кудись їде навіть. Хоча тут немає рицаря, не колісниця, але я відчуваю, що це є простір, що це є багато чогось красивого і нового. Тому насправді в кінці місяця ви зробите щось для себе важливе. Не втрачайте також цю можливість, тому що ви будете в ресурсі сильними, впевненими в собі і зможете досягнути хороших результатів. Так, ще хочу подивитися підказку від вашого ангела-охоронця для того, щоб закріпити енергію цього місяця.
І так, на двох картах подивимось, що ж ангел-охоронець хоче вам ще передати. Десятка пентаклів, просто чудово. І король мечів. Взагалі, про що королі? Це чоловіча енергія, це коли ви просто берете і робите, коли ви впевнені в собі, коли ви тримаєте взагалі фокус на тому, що для вас важливе. Ви розумієте, що якщо треба поборотися, ви готові. Розумієте, що треба когось переконувати або знайти підхід, ви готові. Ви розумієте, що якщо треба працювати, ви готові. Тобто, дійсно, ви вибираєтеся з якогось для себе заплутаного моменту і іде багато прояснення. Також хочу сказати, що вирішуються якісь справи з документами, судові справи, справи з кредитами, з боргами. І 100% ви мудро промірковуєте кожен свій крок. Насправді місяць важливий для вас, ви це згадаєте ще, і ангел-охоронець показує мені якраз оці моменти, що ви це все долаєте, проходите і у вас все добре. А десятка пентаклів, подумайте про велику покупку, тому що для вашої сім'ї треба щось важливе, щось таке, що буде всіх об'єднувати, приносити всім задоволення, тому в червні вже можете починати працювати над цим питанням. Вам бажаю всього хорошого, вдалого позитивного місяця, гарного початку літа. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія краще.